Шановні Могилянці, вчора відбулися вибори президента Києва Могилянської Академії. Для мене це величезна честь, що ви довірили мені місце третього президента Могилянки. Я можу вас запевнити, що я зроблю все, що від мене залежить, для того, щоб Могилянська академія зберегла і примножила ті цінності, ті досягнення, які, якими ми всі пишаємось. Це і демократичність прийняття рішень, це інноваційність, свободолюбство, критичність та незалежність думки. Я впевнений, що Києвомогинська академія має величезний потенціал, який дозволить нам розвиватися надалі. Я мав змогу переконати, що в Києвомоглянській академії працюють висококваліфіковані, порядні, вмотивовані люди. Я пишаюсь тим, що я є частиною Могилянської спільноти. Я вдячний своїм колегам пані Орисі Демській і пану Олександру Демінчуку за те, що вони взяли участь в виборчих перегонах. Це був непростий час. Я розумію і поважаю вибір тих могилянців, які віддали свої голоси за пана Орисію і пана Олександра. Як людина, яку обрали на посаду президента Києво-Могилянської академії, я усвідомлюю ту величезну персональну відповідальність за кожне своє рішення перед кожним Могилянцем. Я готов до такої відповідальності. Разом ми зможемо зробити нашу могилянку кращою. Слава Україні! Слава могилянці!